Вітаю! З новими історіями чергувань інспекторів та патрульних муніципальної варти випуск ситуаційного центру. Висвободимо дороги міста для вільного руху, особливо для спецтранспорту. Вулиця Героїв України забезпечує рух карет швидкої, тому вільний доступ – запорука порятунку життів.
Як бачимо, без порушень, все добре.
Трохи вище ця ж вулиця. Паркування дозволено, але ж так, щоб не заважати іншим і не виходити з автівки прямо в облаштований газон. Не топчіть чужий труд. Безпека руху дітей важлива. Для мінімізації нещасних випадків оновлено пішохідні доріжки та дорожні знаки.
Вулиця Франко без порушень.
Тиша, спокій та шана повинні панувати в таких місцях, аж ніяк не гамір та вандалізм. Тому ми насторожі.
Перевіряємо сквер воїнської слави. Ніяких правопорушень не виявлено, негативних елементів не зафіксовано. Усе добре, тихо та спокійно. Патрулюємо.
Та чим дальше в ніч, тим більше пригод. Повідомлення на гарячу лінію: ворота храму по вулиці Ізмаїльська гамселять невідомі. Щось б'ють та кидають. Прибули на місце і що побачили? Цілі дерева вирвані з корінням, сміття і урна, і все це посеред дороги.
Спільним нарядом муніципальної варти та поліції виявлено факт знищення дерев. Будуть проводитись заходи по виявленню хуліганів, які вчинили таке правопорушення.
Це не просто хуліганство, а навмисне спричинення шкоди учасникам дорожнього руху.
Висипали мусор прямо на дорогу. І от поставили по центру дороги мусорку. Для чого? Щоб, певно, що якась машина на швидкості врізалася.
Уявіть, що могло б статися в темряві надшвидкості. Можливість вчасно зреагувати була б мінімальна. Така витівка могла б вартувати навіть життя.
Щоб машина не з'їхала, поставили на обочину на тротуар.
Вдався до жартів і ось цей молодик, витягши з карману дрімавшого на лавці в стані сп'яніння громадянина телефон. Пропажу виявила родичка.
Я просто начала по карманам, ну, он спал. Я документы нашла, телефон нет. Говорю, наверное, свистнули.
Мабуть, вирішив, що буде смішно, а вийшло не просто безглуздо, а й з порушенням закону.
Это шутя было, не всерьез.
Ну, я не знаю, я пришла сюда уже, его заметила, вернули телефон.
Я потом подошел, отдал ему сразу.
Вот сейчас он пришел извиняться.
Тому що побачили люди, що ти вкрав.
Нет, я сидел там, услышал звонок и подошел, отдал ему.
Та людей не проведеш. Дякуємо вашій пильності. Цього порушника зморила по повній з власної волі. Він людина, тому нам не байдуже.
Що з тобою?
Употреблял что-то?
Конечно. Всю жизнь, 20 лет.
Та перед тим трохи набідокурив. Навіщо? І сам не знає.
Кидал в машину что-то?
Дергал, конечно. Дергал за ручку.
А камень тебе зачем?
Турбота про людей – це наше все. Не дивлячись на пору доби, на стан, на вік, на причини потрапляння в біду, ми подаємо руку допомоги. Саме ваші повідомлення нас направляють, орієнтують на потрібні справи.
Допомога потрібна? Ну як це ні?
Более.
Ну, почуття як своє.
Оце так налаштування, але ж прийшовши до тями, прийшло й розуміння свого стану.
З вами все добре? Медична допомога потрібна?
Потрібна? Отримайте її з доставкою до медзакладу.
Привезли чоловіка до швидкої в прийомне відділення.
Цього бідолагу не пускали додому рідні. Причини неявні, але суть зрозуміла.
Меня домой не пускают.
А что у тебя с лицом? А ну, бери руку. А кто тебе заклеил это все? Рану там, все такое? Люди заклеили? А где ты проживаешь?
Тут.
Так не має бути, це ж ваша рідна людина. У цього чолов'яги і будинку немає, та сприймати канаву біля дерева за місце для ночівлі не є виходом з ситуації.
Добрый вечер.
Поднимайтесь.
Почему?
Вы в центре города лежите.
Это не центр.
Що для вас не центр, для нас і для більшості громадське місце, тому провели. Якщо ми потрібні, ми поруч. Турбота про людей – це наш вотум довіри. Допомогли жінці похилого віку. На контролі варти не лише справи житейські, а й комунальні.
Вулиця Паркова, 15А. Тече вода, ось бачимо з люка. Дуже великий вже те саме порив чи що це. Бо тече вже по Парковій аж до копійки.
І це не лише про побачили, відзняли відос, а про дії. Повідомлення про аварійну ситуацію відправлено в контактний центр міської ради. Дякуємо за двосторонній зв'язок. Наші спільні зусилля і гори може звернуть. В цьому впевнені і комендантський патруль.
Силами спільного наряду муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції проводиться патрулювання вулиць Білгород-Дністровського.
Нічні зустрічні після 24:00 автоматично є порушниками комендантської години. Серед них трапляються і не місцеві. Чому? Причина поважна.
Місто Чорноморськ, Одеська область.
В місті Білгород-Дністровськ що знаходитесь?
Військовозобов'язаний.
Є місцеві, яким йти далеченько, так навскидку кілометрів 5, і це пішки, і це після опівночі.
Ви йдете додому на Бритівку?
Так.
Ви працюєте чи навчаєтесь?
Працюю.
Працюєте де?
Пакета Тобі Маркет.
Тобі маркет, вулиця Перемоги. Давайте для першого разу ми вас попереджимо.
І це на перший раз. Цей хлопчина зустрівся на шляху о першій ночі. Йшов від друзів, друзі, звісно, гостинні. Але ж
А ви знаєте, що комендантська година в 12 годині почалася годину тому?
Знаю.
Знаєте. А чому ж порушуєте?
Ну, засиделся.
Цей порушник засидівся в прямому сенсі цього слова.
А нема на чем поехать. Да жду автобус.
А яке село ви сказали?
Алексеевка.
З певненістю можемо сказати, що навряд сьогодні дочекаєтесь, що ж так запрацювались. От щоб не засиджувалися на варті комендантський патруль, аби ніч і ранок був безпечним.
Спільний патруль з поліцією, патрулювання вечірнього міста, вулиця Перемоги. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Для тих, хто, може, забув, хоча навряд чи, нагадуємо номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Ваше інформування – наше реагування.